Твій псевдонім, чому саме Берлінер Дьонер?
Ем,
Я хоч правильно вимовляю? Ну, типу, я вчила німецьку <laughs> одинадцять років, і я така, боже, я точно правильно кажу.
да, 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 це все, да, да, от, б- е, да, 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 да. В- Я, на- я, до речі, навіть не звернув увагу, що ти просто це кажеш, я такий, о, ну клас, типу.
Ірина Ігорівна, дуже дякую. <laughs> Я старалась вчитись.
Е, Ірина Ігорівна?
Так.
Е, Ірина Ігорівна, дякую, навчили от людину німецькій мові. А, ну, у мене з німецької мови це ж, е, я тільки свою назву можу вимовити, вже я колись теж вчив німецьку мову. А, от, і, а, власне, є такий бекграунд через це, тому що я а, часто бував в Берліні раніше, а, і е, десь пройшло два роки, як вже перестав їздити, їздив як студент, е, типу, як work and travel, тільки в Німеччину. І, і власне, я сидів щось, е, думав над новим проєктом музичним, і мені чомусь як назва прийшло це в голову, тому що в мене це асоціювалось е, з якоюсь такою м, андерграундною стріт-культурою. А, м, для мене не принципово, що це саме Берлін, просто тоді...
Ну, у них це розповсюджена доволі штука, насправді.
Так.
Саме в